Короче, ось я прийшов з супермаркета і поняв одну суть, що щоб для того, щоб схуднути або тримати вагу правильно, треба наперед планувати. Ну, чого? Тому що я он раніше думав, що схожу на базар, куплю там корисних продуктів, там це, овочі, фрукти, там чия, м'ясо нормальне, це. І потім там прийду додому і там на ходу щось придумаю. А потім поняв, що треба наперед планувати е, свої прийоми харчування, тому що коли находить, наступає момент, що ти голодний, або ти будеш зараз голодний, тобі треба заморачуватися тим, що тобі ще готовить, і поки ти приготовиш, ти вже капець будеш яким голодним, і ти ще більше потім об'їдаєшся. А коли ти там, наприклад, купив продуктів, наперед знаєш, що ти зараз приготовиш, ти бистренько приготовиш собі, оставиш це, то ти просто в момент того, коли ти холодний, ти просто взяв, поїв, там, ти почу- відчув таке задоволення і все, пішов далі. А коли ти такий в моменті готовиш, а потім ти навіть заморачишся, ти вже навіть не хочеш ніяк готувати, ти просто йдеш там, купляєш якісь полуфабрикати, просто наїдаєшся ним і думаєш, що типу, о, нормально типу, поїв, хоча ти в рази більше з'їв, в рази більше часу потратив, ну, ти просто міг би раніше там спланувати щось і все, все було б чітко.